І тепер давайте до суті, хто ж як відреагував на удари нічні минулої ночі Путіна по території України, тому що кількість шахедів справді вражаюча. Найбільша кількість повітряних цілей за увесь період війни залетіла до України. Вбили двомісячне немовля, її матір, на жаль, є і інші жертви, але це показово і добре, що вже нині Європа не мовчить. Кожного разу, коли прилітало по Україні, окей, майже кожного. Європейці, американці, ну так, деяким відтермінуванням коментували, що відбулося в Україні, і говорили про вбивства. І говорили про те, що Путін ігнорує будь-які можливі удари йому відповідь і так далі, тому що їх немає. Сьогодні ж пролунало чимало заяв з боку наших західних партнерів практично відразу. Ну, от, до прикладу, прем'єр-міністр Британії Кір Стармер каже, що Путін вважає, що може діяти безкарно. Він несерйозно ставиться до миру. На сайті уряду Британії опублікували його коротку заяву. Він каже: я вражений останнім жорстоким нічним нападом на Київ та по всій Україні, в результаті якого загинули мирні жителі та була пошкоджена інфраструктура, адже прилетіло в тому числі і по Кабміну, як я говорив вам у ранішньому відео. Зараз, як ніколи раніше, ми повинні твердо стояти на підтримці України та її суверенітету. Загалом нічого нового, друзі. Так, я з вами погоджуся. Просто слова, але за ними я не маю сумніву, що будуть і дії. Далі, до прикладу, президент Латвії Рінкевич говорить про те, що Москва пішла на ескалацію, вдаривши навіть по Кабміну. Європейські лідери інші також засудили удари по Україні. Глава МЗС Естонії Цахкна закликав до нових жорстоких санкцій і більшої підтримки України. Макрон заявив, що Росія все глибше занурюється в логіку війни й терору. Туск, прем'єр Польщі, говорить про те, що зволікання з рішучою реакцією проти Путіна не має сенсу. США і Європа мають спільно змусити Кремль до припинення вогню. Президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн заявила, що Кремль знову зневажає міжнародне право та без розбору вбиває мирних людей. Європа повністю підтримує Україну. Я ще раз обмовлюся, справді це нібито декларативні заяви, але вони пролунали доволі швидко, і Макрон уже спілкувався телефоном із Зеленським. А уже в понеділок, завтра, 8 серпня, представники Європейського Союзу, офіційні представники, летять до Вашингтону, щоб говорити про санкції. І Дональд Трамп сьогодні, відповідаючи на запитання журналістів, чи буде він вводити після знову чергової атаки по Україні санкції, він сказав: так, я готовий переходити до другого етапу санкцій. Він нічого конкретно більше не сказав. Трішки ширший коментар з цього приводу дав міністр фінансів США Скотт Бессент, який заявив, що Штати готові співпрацювати з європейськими країнами з метою введення додаткових санкцій, щоб довести до повного колапсу економіку Росії. І каже, зараз ми перебуваємо у змаганні між тим, як довго зможе протриматися українська армія, і тим, як довго зможе протриматися російська економіка. І якщо США та Європейський Союз зможуть втрутитися, ввести більше санкцій, додаткові мита на країни, які купують російську нафту, російська економіка зазнає повного колапсу, і це змусить президента Путіна сісти за стіл переговорів. Є одне но. Росії може допомогти Китай. І, здавалося б, він безумовно й допоможе Росії, але допомога Китаю, очевидно, буде означати, що Китай вже буквально виступає як партнер і союзник Росії у війні проти України. Це суттєво ускладнить міжнародну співпрацю в торгівельній, дипломатичній сфері із Європою і Сполученими Штатами Америки. А враховуючи те, друзі, що вже на жовтень, як я вам розповідав у ранішньому відео, запланований візит китайських представників до Європейського Союзу для того, щоб налагоджувати дипломатичні та торгівельні відносини, звісно, російсько-українська війна їм буде дуже заважати. Відтак Китай буде змушений або обмежувати свою допомогу Росії, або тиснути на Путіна. Принаймні, поки що так формується картина у Європі. Звісно, такі спроби вже були раніше, але сьогодні коментарі Бессента пролунали лише через кілька годин після того, як Росія провела повітряну атаку з рекордною кількістю повітряних цілей. І це дуже, як на мене, показово. І я сподіваюся, що завтра, 8 вересня, ми почуємо перші результати домовленості між Європою та США щодо нових санкційних обмежень Росії, які будуть в тому числі спрямовані, я вважаю, частково і проти Китаю. Звісно, я не очікую якихось суттєвих рішень, які б обмежили, наприклад, Китай у торгівлі з Росією, але певні застереження від Трампа можуть пролунати. Ну, принаймні, логіка підказує, що це треба робити, але, знову ж таки, Трамп це не зовсім логічно. Частіше за все так і виглядає. Але враховуючи те, що зараз світ активно критикує Дональда Трампа, поки що через пресу, через його неспроможність протистояти Китаю, Північній Кореї та Росії, він вимушений буде робити якісь кроки. Принаймні вже до цього ситуацію підвели. В той же час, коли поки що Білий дім визначається з тим, що робити далі, Європа активно готується до війни.